І всім привіт, привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо проходження ферми Симулятор 20 на айфоні. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що ви... Зараз, секунду, бо у нас тут знов курйоз виходить. Що ви переглядаєте відоси мої. Всім дякую за те, що підписуєтесь, підтримуєте. Всім дуже-дуже серйозно дякую. Ви дуже потрібні мені <laughs> для того, щоб розвивати більше контент. Значить, що виходить? Ми продовжуємо проходження. Хочу сказати вам про свою ціль невеличку таку. Хочу до кінця наступного тижня назбирати 50 підписників. Там лишається 14 підписників зібрати і всього лиш 14 підписників зібрати. Думаю, що це для вас буде досить реально, досить швидко ви це зберете. Так, секунду, цього ще ми не об'їздили добре. Досить швидко ви повинні би були це зібрати. Не забуваємо лайкати, підписуватись. Будемо випускати більше відосів і будемо випускати більш прикольніші відоси. Зараз ми майже вже всіх коників об'їздили. Через що так вийшло? Через те, що я знімав відос і так сталося, не знаю через що, що звук з відоса не записався. Ну, не знаю, я постараюсь записати ще раз. Ну, зараз повинні би були бути, напевно, що всі звук бути і нормальна якість, і все те в тому стилі. Лишається нам ще два коники об'їздити. Два коники об'їздити, і ми будемо працювати далі. Я вже, напевно, що втіхаря пройду без вас до того моменту, доки я продам першу партію коників, щоб показати якийсь розвиток, а то в мене всі відоси це просто одне і те ж саме. Ну, зараз, на даний момент, через те, що в мене <laughs> я не можу назбирати нормальну суму грошей. Через те, що мені потрібно постійно все чогось, а так як коників ще досить довго треба утримувати, я, напевно, що так і зроблю. Наступний відос вже вийде тоді, коли я вже продам коників. Я покажу вам це відео, як я їх буду продавати, за скільки я виручу з них. І далі будемо закупляти нову техніку і далі все решту будемо бачили в перспективі. Я там плани розказував. Якщо ви так зараз, якщо ви тільки що недавно зайшли на мій канал і переглядаєте це відео, там є від першої серії повністю проходження. Також є ще проходження Euro Truck Simulator, дуже раджу вам подивитись. Ну, напевно, що буду закривати проходження Euro Truck Simulator, я буду закачувати інакшу ігру, я вже маю на смислі одну ігру, яку я би хотів закачати.
Так, в принципі, коники в нас нагодовані, коники в нас повністю все мають, що їм потрібно для життя. Зараз ми повністю всі поля засіваємо соєю, через те, що нам потрібні гроші. Можна засівати і інші культури, просто з ними сої набагато менше виходить тонн, менше волокити з перевезенням. Ми економимо трошки на солярці, можна сказати. Так, ще лишається один коник у нас, і ми вже будемо повністю, повністю, повністю. Так. Не забуваю нагадати вам, що підписуйтесь на канал, кладіть гарні лайки, кладіть дзвіночок, щоб не забувати, тобто не пропускати нові відоси, які тільки не будуть виходити. Роблю трошки інтервал між відосами через те, що починають відоси заходити. Я випускаю нове, і він перестає заходити в відос. Тобто буде невеликий інтервал між відео, але я буду старатися випускати різні ігри, щоб ви змогли переглядати всі ігрушки, ну, всі проходження, які я випускаю. На даний момент так, поки я не маю аудиторії великої, яка буде переглядати в будь-якому принципі, чи я буду випускати кожного дня відос, чи я буду через день випускати відос, чи через два, люди будуть все рівно переглядати. Зараз, на даний момент, в мене тільки такий вихід. Мені потрібно повністю трошки зробити інтервал, щоб відоси набирали, щоб все було шикарно. Бачу, вам подобається це проходження і дуже хотів би, так сказати, хотів би знайти якусь золоту серединку між довгим проходженням ігри і між коротким проходженням ігри. Але на що я вам це вішаю на вуха, це просто... Ой, так. Залишається ще пару секундочок, і ми вже оббігаємо повністю всіх коників. Далі ми вже йдемо до наших тракторів, до нашої сільськогосподарської техніки, яка зараз працює в поті чола на наших полях і продовжує наші заробітки. Так, 66%, 67%. Ну, не знаю, якби можна було тримати цих 50 коників, я би за день просто не вкладався. Хіба включати реальний час і туди аж оббігати всіх коників. Ну, можна би було заробити, звичайно ж, купу грошей. А тут більше 7, по-моєму, 6 не можна. Я зараз маю 5, тобто більше 6 не можна. 6 і все. Крапка, точка. Тобто досить продумана ігра тим, що дуже багато коників буде, це буде просто заморока дуже величезна. Так, секунду, 95, 96, 97, 98, 99 і 100. Так, все, ми сходимо. Так, беремо, миємо повністю всіх коників. За ними треба доглядати. Так, я не помив, по-моєму.
Так, дивимося, що в нас по відсотках. По відсотках виходить у нас фітнесу 34, 43%. Тобто ще приблизно 6 днів потрібно, щоб його повністю об'їздити, щоб можна було продавати. Я не хочу вам це показувати, це буде дуже муторно, дуже довго і дуже нудно. Я вже, напевно, що пройду сам ігру трошки. І буду показувати більш прикольні моменти, так би заохотити вас більше на перегляд відео. Дякую, дякую вам всім. Я читаю всі коментарі, стараюсь відписати на всі, що бачу. І так, звичайно ж, ми будемо закуповували ігру 23-го року, ферму симулятор на телефон. Це ми будемо закуповували, просто мені потрібно більше часу, щоб пройти цю ігру. Тобто я проходжу цю ігру, далі ми вже проходимо 23-ю ферму. Там набагато буде інтересніше, і ще плюс я хотів би знайти десь, не знаю де, але моди. Просто так, щоб мені закупити, наприклад, моди через App Store, мені потрібно заплатити $7. І там, по-моєму, підписка щось на місяць часу. Ну, в принципі, воно недорого, але якщо я буду знімати хоча б 3 місяці, це вийде кругленька така сума, яку, як думаєте, трошки накладно, так сказати. Зараз, секундочку. Цю суму буде дуже накладно збирати. Тобто, не знаю, чи воно мені відкупиться. Так, куди ми то відвезли? Чи ми, напевно, що ми почекаємо, не будемо ще нікуди відвозили, а можливо відвеземо. Ага, тут недалеко можна відвезти по 1500 за тонну. Відвеземо це. Подивимося, що там вгорі робиться, як так всюди достигла в нас соя, а тут вгорі не достигає чомусь. Чомусь вона у нас вгорі не достигає. Так. Якийсь трактор завершив свою роботу. Ага, сіяти завершив. Ми це поле розкинули міндобривом під це поле. Під це поле ми розкинули міндобривом. Так, запускаємо його тут. Їдемо, продамо зерно наше. Я відео не хочу робити дуже довге. Через те, що по факту ви дивитесь всього лише 6, ну 10 хвилин. Я просто засоряю YouTube, можна сказати, своїм відосом. Ну, є багато людей, які переглядають його досить довго.
Так. Їдемо по сої теж. От це би поле закупити сої. Прикидаєте, скільки би ми заробили на зерні от з одного поля. Це просто капець, це просто би була тьма грошей. Тьма грошей би була. Далі, я думаю, будемо робити це так як серіал. Тобто, дивлюся, заохочення є, люди переглядають, люди не втрачають ініціативи переглядати це відео на YouTube. Далі буде просто, якщо буде більше, наприклад, нашої ферми, це буде просто один день з нашого життя. Ми будемо об'їжджали повністю всю ферму, там, наприклад, до овець, до свинок, до корів, до коників. Будемо об'їжджали повністю всю ферму, будемо молотили десь, будемо продавати зерно і будемо таку колотнечу робили. І я думаю, що це буде інтересно переглядати і дивитися. Ну, якщо не буде заохочення в людей, ну я ж, звичайно, буду знімати якийсь інакший відос. Так, маємо зараз на порядку дня 15 тисяч. В принципі, за 4 дня, поки я буду продавати коників, ціна виросте. Тобто я назбираю якусь суму грошей. Так що, ну, думаю, відос на 10 хвилин це буде взагалі просто шикарно. Це буде взагалі просто шикарно. Я стараюсь, зараз трошки часу не маю. Зрозумійте мене, підтримайте мене, будь ласка, лайком, гарною підписочкою. Нагадую, в мене ціль до кінця тижня назбирати 50 підписників. Все там лишається просто 14 людей. І ти саме ти можеш взяти зараз, підписатись і підтримати мій канал, і зробити мені найкращий подарок на Миколая, можна так сказати. Ну, в принципі, далі роботи немає. В нас що виходить? У нас виходить, коники всі об'їжджені, відсотки йдуть, їсти вони мають, що їсти. Тут таке, комбайна молотить, ну най собі молотить. Тут сіють, най собі сіє. Тут він завершив роботу, зараз будемо його перекидати на нову площу, але ну, тут немає що вам показати інтересного і цікавого. Напевно, що будемо прощатись. Дякую вам за перегляд. Буду старатись пройти якнайскорше. Так, через 2 дня вийде, напевно, що відео, там, де я вже буду продавати коників. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо підписуватись, лайкати. Може, і забагато того кажу. Ну, але все рівно. Дякую, що ви зі мною і підтримуєте мій канал. До побачення.